Україна! Свята мати героя! Сійди до серця мого! Свій до серця! мого! Прилинь буру вітрів кавказьких! Прилинь бурую вітрів кавказ! Шумом карпатських рочей! Шумом карпатських ручаїв! рочей! славного завойовника батька хвиля! славного завойовника! батька Тріюмфовим гуком гармат революції! Тріюфовим гармат революції! Радісним гомоном гамоном Софіївських дзвонів! Нехай душа моя в тобі відродиться. твоєю твоєму Славою твоєю твоє! По ти, брясвята! Все життя моє! Бо ти, Поти все, все, все щастя моє! Задзвони мені, бряски дом кайдарів! За дзвони мені бряські з крипом шибеницю понурі ранки. понурі ранки! Принеси мені зойки закатованих у льохах! Принеси мені зойки закованих в тюрмах і на засланнях! Щоб віра моя була гранітом, щоб віра моя була граніть, щоб, щоб зросла завзятя міць! Щоб смілишов я в бі! Щоб, сміло, щоб я бій! Так як ішли герої, да, герої за тебе, свята! За твою славу, за твої, за твої, святі, ідеї. За твої святі ідеї! Щоб помстити ганьбу неволі! Щоб помстити Тану честь! Влун катів твоїх! Глум катів твоїх. Глум катів твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх! Величну смерть! герою української нації! Величну смерть! герою української нації! А тисячі інших незнаних нам! І тисячі інших нам! Що їх кості по порозкидані, бо тайком поховані! Що їх кості по поразкидання батайком поховані! Спали вогнем житті твоїх сухволість у серці моє! Не знаю я! Страхуй, не знаю, я. Не знаю, що таке вагання! Не знаю, що таке вагання! Скріпим іду! Скріпи іду! Загарнуй волю! Загардуй волю! У серці замешкай моєму! У серці замешкай моєму! Зрости мене до ясних чинів! Зрости мене до ясних чині! В тих чинах хай знайду я смерть! У тих чинах! Смерть. Солодку смерть! У муках за тебе! Солодку смерть! у муках за тебе! В тобі та, в в тобі. та вічно житиму в тобі! тобі. Відвічна Україна. Україна! Свята! Богодь! Слава Україні! Героям слав! Слава нації! Смех, Україна! Боже на Україна! Боже на Україна! По молитві! По молитві! Дякуємо дуже. Тепер ми можемо з вами щоранку і щовечора повсякчас долучатись молитвою українського націоналіста, аби надавати силу нашим захисникам, що миті. Ну а зараз, пані та панове, дорогі друзі, до слова.